Вітаю, друзі! Як зробити своє інтернет-з'єднання більш безпечним? Зараз ви про це дізнаєтесь. Коли з'явився інтернет, комп'ютери не були мобільними, вони знаходилися в офісах поруч з дата-центрами. Інтернет змінився, але технології, зроблені 30 років тому, роблять вашу роботу повільнішою та менш безпечною. Рішення, показане у цьому відео, змінює з'єднання між вашим пристроєм та інтернетом на сучасний оптимізований протокол. Також ваш інтернет-провайдер може бачити кожен сайт і програму, якими ви користуєтесь, навіть якщо вони зашифровані. Деякі провайдери навіть продають ці дані або використовують їх для цільової реклами. Але рішення з цього відео також запобігає і стеженню за вами, шифруючи більше трафіку, що йде з вашого пристрою. Тому зробіть все так, як в цьому відео, щоб зробити ваш інтернет-трафік більш безпечним. Переходимо у будь-який браузер та у пошуку пишемо WARP. Натискаємо пошук та переходимо на ось цей сайт. Тут можна обрати українську мову. Тут ви можете прочитати все, що робить ця безкоштовна програма. Я її користуюсь вже дуже і дуже давно. Крім того, що вона робить інтернет-з'єднання більш безпечним, вона ще працює і як VPN. Це її не основна функція, але це вже як бонус. Її можна встановити на багатьох пристроях, зокрема, я її користуюсь на Windows та Android. В цьому відео покажу, як її встановити на Windows. Обираємо Windows і почалось завантаження файлу. Треба трохи почекати. Як бачимо, файл завантажено. Відкриваємо його, натискаємо далі та інсталювати, тобто встановити програму. Програма встановлена, натискаємо Фініш. Після цього в панелі завдань у нас з'явиться ось така позначка. Натискаємо на неї. Далі натискаємо Продовжити, приймаємо. І після цього ми вже можемо користуватися цією програмою. Ось так це виглядає. Заходимо знову ось сюди, обираємо, і тут ми можемо її увімкнути або вимкнути. І після цього ми вже користуємось більш захищеним інтернет-з'єднанням. Також у вас почнуть відкриватися сайти, які раніше не відкривалися без VPN. Підписуйтесь на канал, друзі, попереду буде ще багато цікавого та корисного.